У Дніпропетровську Служба безпеки України викрила і затримала члена Д Н Р. тридцятитрирічний чоловік у соцмережах активно пропагував ідею створення Дніпропетровської Народної Республіки. Затриманий зізнався, що співпрацював із представниками сепаратистів і навіть російськими спецслужбами. Від Еф Ес Бе він отримав першочергове завдання приєднатись до діяльності Д Н Р та Ел Ен Ер і готувати диверсії у регіоні. За солідну грошову винагороду зловмисник мав поширювати матеріали із закликами до порушення територіальної цілісності України. Ба більше, через соціальні мережі він добирав містян, які у подальшому мали брати участь у збройних нападах на підрозділи Нацгвардії та Збройні сили України. У квартирі в затриманого виявили комп'ютерну техніку, дві гранати та пресу сепаратистського змісту. На час слідства чоловіка взято під варту.
Я искренне раскаиваюсь в том, что способствовал информационной войне против Украины. Призываю всех блогеров, администраторов групп в социальных сетях: не будьте игрушками в руках пропаганды других государств.